Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео огляд орхідеї, яку я пересаджувала, не те, що пересаджувала, а розділила її на декілька частин. І така була жорстока пересадка, бо було в неї багато коріння, коріння те роздирала. І посилання на ці відео, перше відео, яке я її ділила, і друге відео вже сама посадка, який там субстрат, щоб на цьому не зупинятися, будуть посилання під цим відео. Ну, а тепер огляд. Значить, в мене тоді було шість поділок, одна поділка поїхала вже у нової власниці. Оця поділка теж поїде до нової власниці. Зараз прям оце відео знімаю і буду пакувати. Бо вже наступає час, коли треба готувати орхідеї, заносити в приміщення. У нас холодно, скоро буде зовсім холодно. І висвобождати місце. Як бачите, он які гарненькі корінчики ростуть. Дуже-дуже знову багато ростів. Я не знаю, як вони так ростуть. Дуже багато ростів. Так, це меншенька поділка. Оця була найменша. Тут просто дві гілочки. У одної була тільки один тубер, а у другого два. Вони так, і, і коріння там майже не було. Одна зразу пішла рости, а у другої я відламала оцей пуп'янок, який тільки починав рости. І вона довго стояла, думаю, треба викинути, щоб не заважала, а вона он почала рости. Теж корінчики йдуть. Отак видно гарно, корінчики йдуть гарно. Ні, вона ще, ця не закріпилася. Ця залишається в мене до наступного року, бо вона ще не закріплена. Ну і горщик маленький. Це теж поїде. Ага, вони у мене отак, от як я їх тільки пересадила, вони у мене в таких оцих ложках стояли. Я їх поливала зразу не дуже, а тільки водичка була знизу, поки там корінці підуть. А коли вже побачила, що коріння гарно росте, то почала гарно поливати. Особливо, коли було дуже тепло. Ці дві поділки хтось у мене вже забронював. Дівчата, звертайтеся до мене у приват або в Фейсбуці, або в Інстаграмі, щоб знати, куди їх відправляти. Я ось на кінець вересня планую, не планую, я буду вже відправляти посилку. І хто там в Україну, то в Україну теж зразу положу, поки ще тепло. Вони теж гарно повкорінювалися.
Вон видно багато, скільки у них тут нових. І ці так гарно вже вкорінилися, ось їх можна підняти. Тобто там з корнями вже все супер-пупер, можна сказати. Отак в них виглядає коріння. Теж зелений кінчик, але не дуже білі. Так. Ну, і це та, що я собі залишила. Бачите, важка, але теж вже хорошо корнями там понаростала. І знову я дивлюся, тут стільки лізе цього нового. Це знову буде кущ. Та ладно, хай лізе, аби ж цвіло, аби ж воно цвіло. Значить, усі е, рослинки спочатку, ось як оце, бачите, скидували листячка, підсихала, а потім, мабуть, як коріння вже, та не мабуть, а точно, як коріння вже хорошо почало рости, то перестала вона сушити листя. І хто не доріс, далі росло, нове росте. І так далі. І зараз іще хочу показати одну катлейку, оце в одному відео буде все, яку я сажала на блок з Мюленбекії. І посилання на це відео, яке я її сажала, це було більше місяця тому, мабуть, я точно не пам'ятаю, буде теж під цим відео. Так, ось я сюди лізу. А, я зараз іще одну покажу. Тут я ой, замучила одну орхідею. Дві оці, зараз я покажу. Оце те, що залишилось від... Погано видно, зараз я на стіл з ним перейду. Про цю я відео не робила. Це пуміла. Вона у мене росла в мосі, тільки я за неї забула там, де я її поставила, переставила, і вона висохла, вона так висохла. І коріння все висохло, думаю, боже, боже. Ну і зробила я їй отакий маленький блок. Там всередині мох, щоб була волога, щоб вона наросла коріння. І ось вона дала нове зростання. І бачу вже, що і корінчик лізе. Отак. Може, якісь толки буде. Я розсаджувала одну рослину, цю помілу, і за один, за один горщик зовсім забула. Відео я про це не робила, бо коли побачила, що я її уробила, бігом зробила, посадила і дивлюся, ось росте. А це та, що якраз було в відео, яку я сажала. Вона тут так гарно себе почуває. Дивіться, яке коріння зверху йде. Коріння туди лізе в блок.
Так, це ось з іншої сторони. Видно, да, що коріння туди і в блок іде. І ось росте. Вона доростила свій бульбу, ріст. І ось чехол в неї. Загорівша від сонечка, бо занадто, мабуть, получала. Багато у мене цього року орхідей з отакими опіки, не опіки, ті, що реагували на сонце. Ось так. Дуже класно росте на блоці катлейка. Зараз вони у мене сухі. Я не поливаю, бо дуже ще холодно. Я чекаю баб'ього літа і в кінці тижня, мабуть, буде. Не мабуть, а обіцяють потепління. Ну, буде чи не буде, яке буде, не знаю. Поки що. І я їх зараз не поливаю. Катлеї нікого не поливаю. Ті, що люблять тепло, для них це холодно. А в повітрі зараз така у нас хороша вологість, бо йдуть дощі. Ось так. Дуже я довольна. Який корінь гарний. Та, я її просто посадила, пам'ятаю, да, і я не показувала, я потім домотала оце кокосове волокно, бо коріння було тоді якраз почалася спека, були спекотні дні, і коріння дуже сохло, а воно було живе, ті залишки, що були погрижені, погризані слимаками, і я прикрила їх. Ну, я тут не бачу, як воно росте. Я прикрила кокосовим волокном і трішки ще моху доложила, бо було дуже сухо зверху, а коріння ж було все зверху. І воно ж то звикло рости в субстраті, частіше було вологим. Не знаю, як воно зараз працює чи не працює, але на той час воно працювало. І сама орхідея тургора не втратила. Ну, гарно. Цікаво, як воно зацвіте. Зовсім маленька. Ось такі огляди на сьогоднішньому відео. Ну, а це, це сама катлейка маленька, ця поміла. Оце той час, коли їх треба зараз поливати, підживлювати. А коли холодно, то не тільки що поливати, і підживлювати це для них шкідливо. Треба такі маленькі, мабуть, занести, хто росте, щоб можна було і поливати, і підживлювати. Щоб воно ж росло. Бо знову наросте щось мікроскопічне. Ну, тут, правда, ще й підживлювати немає чого, тут же ж не коріння немає. І саме це ще маленьке дуже. Подивимось, як далі буде.
Ну і звертаюся до дівчат. З України одна дівчинка точно замовляла, помню. Хто інший, не помню. Но я вам сказала, щоб зробили скріншоти цього відео. Не відео, а повідомлень, коментарів. Щоб потім знати, кому їх пересилати. А щоб знати, кому пересилати, мені потрібна ваша адреса. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.